Вітаю! Мене звати Назар Багнюк. Я протезист і хочу розповісти, як саме ми визначаємо і які компоненти необхідні для вашого протезу. Щоб обрати для вас найкращі комплектуючі, ми аналізуємо такі критерії: масу тіла та зріст, спосіб життя та професійні вимоги пацієнта, мобільність, рівень та тип ампутацій, форму та стан кукси і м'яких тканин, рубці, наявність набряків, чутливість, м'язову силу, діапазон рухів і координацію, супутні захворювання, наприклад, судинні чи неврологічні. Варто зауважити, комплектуючі, що будуть найкращими для конкретного пацієнта, це не завжди найдорожчі комплектуючі. І ось чому. У світовій практиці протезування існує визначення overtreating або надмірне лікування. Давайте розглянемо, які ризики воно несе. Зниження ефективності протезу. Високотехнологічні компоненти, наприклад, мікропроцесорні коліна, вимагають належного контролю м'язів, координації та балансу. Якщо користувач цього не має, система не працює як слід. Замість допомоги створює нестабільність і втому, підвищене енергоспоживання і навантаження. Надмірно складний або важкий протез збільшує витрати енергії під час ходіння, сприяє перевантаженню кукса, викликає болі і навіть може призвести до ситуації, коли ви не захочете користуватися протезом, зростання ризику травм і технічних збоїв. Коли пацієнт не готовий до користування складною системою, він може неправильно її навантажувати, не обслуговувати належно, що призведе до несправностей чи падінь. Надмірні фінансові витрати. Використання дорогих компонентів без клінічної потреби економічно невиправдане, особливо у випадках, коли простіша система забезпечує ті ж результати. Психологічне розчарування. Якщо очікування не збігаються з реальними можливостями, пацієнт може втратити мотивацію до реабілітації. Що я раджу, аби уникати таких ситуацій? Оцінювати реальні функціональні можливості пацієнта, а не лише його побажання. У своїй практиці ми використовуємо об'єктивні критерії, щоб визначити реальний рівень вашої активності. Серед інших, до них належать K-Level, тест шестихвилинної ходи, ампутаційні шкали. Проводити мультидисциплінарну консультацію. Перед тим, як обрати компоненти для протезу, фізичний терапевт, лікар та протезист мають разом узгодити рівень вашого функціонального потенціалу, дотримуватися принципу Step Up.
Або крок за кроком. Починати завжди варто з простіших систем, поступово переходячи до складніших, якщо пацієнт демонструє стабільний прогрес та підвищення активності. Пояснювати пацієнту реальні можливості. Важливо провести бесіду про очікувані результати, догляд, вагу, обмеження та технічне обслуговування кожного компонента, враховувати умови експлуатації. Середовище проживання, село або місто, клімат, специфіка роботи, що її виконує особа з протезом, доступ до сервісу та технічної підтримки мають велике значення. Наше спільне завдання – знайти для вас оптимальне рішення, і ми його обов'язково знайдемо.